Божі слова на кожен день. Я дав вам чимало попереджень і повідав вам численні істини, покликані завоювати вас. Нині всі ви почуваєтеся значно збагаченішими, ніж у минулому. Ви дійшли до розуміння багатьох принципів того, якою має бути людина, і набули багато здорового глузду, який повинні мати вірні. Усе це урожай, який ви збирали багато років. Я не заперечую ваших досягнень, але маю також досить відверто сказати, що не заперечую й тих численних випадків непокори й бунтів, які ви вчинили проти мене протягом цих багатьох років, бо серед вас немає жодного святого. Усі ви без винятку люди, зіпсовані сатаною. Ви – вороги Христа. Наразі ваші переступи й прояви непокори надто численні, щоб їх можна було полічити. Тому навряд чи можна вважати дивним, що я постійно докучаю вам. Я не бажаю співіснувати з вами таким чином, але заради вашого майбутнього, заради вашого місця призначення, я тут і зараз покартаю вас ще раз. Сподіваюся, що ви догодите мені та, більше того, зможете повірити кожному моєму висловлюванню та осягнути глибокий зміст моїх слів. Не сумнівайтеся в тому, що я говорю, і тим більше не вибирайте мої слова, як вам заманеться, та не відкидайте їх за своїм бажанням. Я вважаю це неприпустимим. Не судіть мої слова і тим більше не легковажте ними. Не кажіть, що я завжди спокушаю вас, або, ще гірше, що те, що я вам сказав, неточне. Все це я також вважаю неприпустимим. Оскільки ви ставитеся до мене і до сказаного мною з такою підозрою, ніколи не зважаєте на мої слова та ігноруєте мене, я кажу кожному з вас із усією серйозністю: не змішуйте те, що я кажу, із філософією, не змішуйте моїх слів із брехнею шарлатанів. Тим більше ви не маєте відповідати на мої слова презирством.
Можливо, ніхто в майбутньому не зможе сказати вам того, що говорю вам я, або говорити з вами так милосердно, або тим більше провести вас через ці питання з такою терплячістю. Ви будете проводити ті майбутні дні, згадуючи добрі часи, або голосно riдаючи, або стогнучи від болю, або будете проживати темні ночі, не маючи й дрібки істини чи життя, чи просто безнадійно чекаючи, чи перебуваючи в такому гіркому жалю, що втратите будь-яку розсудливість. Практично ніхто з вас не може уникнути таких перспектив, бо жоден із вас не перебуває на місці, з якого ви справді поклоняєтеся Богові. Натомість ви занурюєтеся у світ розбещеності та зла, домішуючи до своїх уявлень, до свого духу, душ і тіл надзвичайно багато з того, що не має нічого спільного з життям та істиною і фактично протистоїть їм. Тому заради вас я сподіваюся, що вас вдасться вивести на шлях світла. Я сподіваюся тільки на те, що ви зможете набути здатності піклуватися про себе, дбати про себе, і що ви не будете приділяти так багато уваги своєму місцю призначення й водночас байдуже спостерігати за своєю поведінкою та переступами.